Всім привіт! Сьогодні в мене нове відео на каналі. Я потроху збираю свій МТ Днепр. Я вже покрасив, повністю підготовив вилку, поставив її, прикрутив ці самі железні штуки. І стикнувся з проблемою, скільки ж все-таки заливати масло в вилку. Начав шукати в інтернеті, хтось пише на різних сайтах 120, 140, 150, 135, коротше, там варіантів багато. Зайшов в YouTube, теж именно на МТ, там набагато відео, скільки заливати масло в саму вилку на МТ. Все-таки я полазив, подумав, скільки плюс-мінус буде краще, перечитав ще раз інтернет, дійшов до степені, що лучше заливати 135 мл в одне перо. Тому що якщо буде 150, це може бути багато, вона буде жорстче, якщо буде менше, то вона буде якось трохи пропускати щось, вона якось неправильно працювати, а 135 і не багато, і не мало. Якраз, думаю, це буде більш-менш нормально. У мене масло, я не, по-моєму, 5В30, але я не знаю, тому що мені це масло подарили. Ну як подарили, мені просто дали там, типа, я попросив мені масло на вилку так подогнати, мені дали типу на 5 бутилку і там просто дали якесь було вже масло залити. У мене стаканчика у мене теж немає, все це буде на глаз. У мене є така баночка 200 мл, я тут набрав плюс-мінус, ось у нас десь хоча б верхушка буде. Ось я собі взяв 200 мл баночку, ось я собі налив масло. Тут, якщо поставити ровно, отак, то десь плюс-мінус дохуя масла. Трошки масла собі, плюс-мінус, тут десь 135 мг, тому що в мене нема стаканчика, шприца, всякої такої фігні, щоб поміряти. Тут 200 мл, то якось так. Зараз будемо поступати заливати. Заливаємо оце перо. Я надіюсь, вона не потече, тому що я це робив сам вилку перший раз забирав і ставив. Подшипнички я ставив старі, я просто їх перемив, забрав, вона не шатається, все нормально держиться. Зараз я зальєм, я надіюсь, що вона текти потім що не буде. Сальники нормально поставив і все буде хорошо. Перше перо я масло залив уже. Дуже воно не потекло вже, мене це вже радує. Ми беремо, сразу наживляємо. Що, я розумію, що тут вже залите масло, все хорошо. Лучше всього, коли воно ж стоїть у вас і вже вилка снята, залить масло, спочатку прокачати, а потім уже ставити. Ну я зробив так. Так, кстати, подождіть, поки що ми не закручуємо. Я проїбався. Тепер ми прокачуємо саму вилку. Ну, просто піднімаємо вверх-вниз.
Я думаю, цього хватить. Вилка в мене суха, вроді нічого не тече. Можна прикручувати. Десь раз 5, я думаю, хватить. Також, якщо ви там робите машини, ставите на ароматизатор, лучше там прокачати їх раз 5 і ставити. Але їх, коли ви ставите, їх не переворачуйте, тому що потім масло прильється і воно буде хреново працювати. Воно, звісно, потім в дорозі якось розкачається, але так буде швидше і воно буде правильніше робити. <clears throat> Так, приступаємо тепер до другої вилки. Така ж сама історія. Открутили, залили. Якщо потім буде мало, ми це в будь-який момент можна буде відкрутити, і якщо що, долить. Оп, заливаємо. Все, тут навіть видно, що масло стоїть. Ще я скачаю якось осторожненько якось. Дивіться, тільки осторожно, коли будете прокачувати там внизу вилку, чи коли як я вже коли поставив, тоді заливаємо масло, що воно просто не побігло через верх. Бо воно піднімається аж до самого верху і виходить воздух. Тому що це сальники нові, воно ще нормально не пройшлось, тому якось так. На секунду впав у мене. Оп. Все. <clears throat> Масло залили, тепер закручуємо. Оп. І, по-моєму, в мене потекло масло. А мені показалось. Да, вона в мене потекла, блядь. Це піздець.
Ось потекла вилка в мене. І праве перо чогось. А чого саме, я не знаю. Возможно, я погано болт зажав, возможно, там хренові шайби стоять. Зараз, якщо що, воно все витече, у мене там ще масло осталось, я попробую відкрутити цей болтик знизу. І якщо що, його замінити. Або зараз попробую пожати його.
Собрав вилку, блядь.
Так, зараз я його перемию. Вам, мабуть, видно не буде, бо в мене штатива немає, я ставлю куди тільки можна, якісь столи і всякому таке прочее. Так, от. Ведешка в мене кончена. Помиємо такою фігнею, що просто чисто його для столу тут.